Всіх вітаю! Зараз, дівчата, я вам покажу, яку посилочку я отримала від компанії Доктор Клінік. Зараз ця компанія називається Глобал Лідер Групп. Після того, як до нас приєдналась компанія Unice. Так, перше, це піна для ванни, моя улюблена, я постійно нею користуюсь. Ось, дівчата, замовила одразу дві штуки. Ось це тропічний коктейль. Так, крім того, дівчата, моя улюблена фарба для волосся. Вона дуже гарно зафарбовує сивину, дуже довго тримається. І, що мені також дуже подобається, вона не зафарбовує, ця фарба, рушники. Це немаловажно. Це гель для душу з олією оливи. Була знижка по акції, купила собі. Мої улюблені антицелюлітний крем і це олійка з глітером для тіла на літо. Сос спрей алоє вера. Це на літо взяла доньки. Дуже гарно лікує подряпини, опіки, синці, забиття тощо. І це спрей для голови, для шкіри голови з яблучним оцтом. Для себе беру. Після цього, дівчата, тоніку, вибачаюсь, не спрей, а тонік. Після цього тоніку волосся стають такі гладенькі, блискучі, шовковисті і дуже гарно розчісуються. Ось, дівчата, ефірна олія коноплі. Я її додам у піну для ванни. Олія коноплі дуже гарно впливає на шкіру. Вона її зволожує, вирівнює тон, я і для обличчя використовую. Ну, взагалі-то конопля, дівчата, це бомба, must have у косметиці у доглядової. Спрей з чайним деревом також для себе беру постійно. Бачите, тут такий хрестик, це означає, що це косметика лікувальна. Так, дівчата, зволожуючий бальзам для губ. Ось я взяла собі дві штуки, одну дам онуку. Він дуже любить користуватись. Ну і куди ж без магнію? Це у мене він не закінчується. Хоча й кажуть, що потрібно робити перерву. Проте я, дівчата, чесно кажу, я не роблю ніякої перерви. Я без цього магнія жити не можу. І відбілюючий крем для тіла. Ось такий він. Також взяла для себе. Що я хочу, дівчата, сказати? Ось ці засоби, Зараз я їх попробую зібрати до кучі. Бачите, ось усі ці засоби, де зазначено Доктор Клінік. Бачите, ось ці, ось це я все набрала, бо їх вже не буде постачання цього продукту, тому що дуже дорого і компанія розірвала договір, тому я набираюсь. Вони дуже класні, вони дуже дієві. Дівчата, кого зацікавила продукція компанії Глобал Лідер Групп і кому цікаво, як її можна придбати, пишіть мені в особисті повідомлення або в коментарях під цим відео, і я вам розповім, як ви самі можете зробити собі замовлення. До побачення, усім тихого, мирного дня!